Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Ні, не я, хоча я теж. Оце скарб. До речі, ви дивитеся відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось щось нове про ваші гаджети. І сьогодні поговоримо якраз про те, що ви самі просили, про акустичні системи та саундбари. Сьогодні говоримо про лінійку саундбарів Samsung від компактних моделей для повсякденного користування до потужних систем, здатних створити ефект справжнього домашнього кінотеатру. І ми покажемо вам кілька рішень, доступні, середнього рівня і навіть флагманські, щоб ви змогли самі для себе зрозуміти, чим вони відрізняються і як звучать. І сподіваюся, після цього відео ви зможете обрати для себе свій власний саундбар, який буде ідеально відповідати вашим потребам. Ну що ж, підпишись на канал, якщо ти тут вперше, протискай вподобайку і погнали. Тож почнемо от з цього. Це Music Frame. І як ви могли зрозуміти з фотографії, це мій власний Music Frame. Так, у мене такий вже деякий час стоїть вдома, і на перший погляд, я впевнений, ніхто не скаже, що це акустична система, причому дуже класна. Це виглядає як якийсь елемент дизайну, фоторамка, але от спеціально зроблена під конкретний інтер'єр. І в цьому якраз таки і фішка цієї системи. Цю картину можна повісити на стіну, в комплекті є кріплення, можна просто поставити на дуже міцну ножку. У мене саме так вона і стоїть. Під склом з самого початку була стандартна фотографія, яка йде в комплекті. Я же роздрукував свою власну, як можете зробити і ви. І їх можна доволі легко міняти. Для мене це чи не ідеальне рішення, тому що я майже не переглядаю щось на телевізорі, а от музику слухаю регулярно. І для мене набагато прикольніше мати саундбар не зроблений для телевізора, а акустичну систему, яка і при цьому доволі компактна, яку можна переставити, і красива, яку поставив, насолоджуєшся зовнішнім виглядом, а також, коли треба, слухаєш дуже якісну музику. Попри компактний формат, Music Frame видає глибокий і насичений звук. Це двоканальна система потужністю сто двадцять ват. Усередині тристоронній динамік, що забезпечує чисте, об'ємне і збалансоване звучання, достатньо навіть для великої кімнати. У режимі адаптивного звуку колонка використовує технологію SpaceFit Sound Pro, яка адаптується до форми приміщення, щоб правильно вибудувати позиціонування звуків та імітувати просторове аудіо. Керувати колонкою можна через застосунок SmartThings, а ще є функція Tap Sound. Достатньо запустити музику на смартфоні Galaxy, доторкнутися до рамки, і вона миттєво починає грати. Music Frame можна використовувати як саундбар. Підключення до телевізора через Bluetooth займає кілька секунд. Якщо ж узяти дві такі колонки, їх можна об'єднати у пару за технологією Q-Symphony, щоб отримати просторовий звук для фільмів і музики. Тож так, це рішення для тих, хто любить якісну музику, але при цьому не хоче перетворити свою вітальню чи інше приміщення на студію техніки. Це саме естетичне рішення. Для тих, хто любить, щоб техніка була непомітною, але при цьому виконувала свої функції на сто відсотків.
До речі, як лайфхак, якщо у вас нема телевізору, я вже знаю, що такий тренд почне з'являтися, бо люди не завжди його дивляться. Наприклад, ви використовуєте тільки проектор, то вам і колоночку хотілося б, щоб вона не виглядала як просто частина технічного інтер'єру. Тож, оце ваш вибір. Якщо поєднати декілька таких в одну систему, то буде просто космос. До речі, це наше весільне фото. Хочете, я зроблю окреме відео по цій колонці? Бо, на відміну від всіх інших, це, власне, моя, і у мене про неї мільйон вражень. Якщо це так, напишіть в коментарях. Далі переходимо до моделі H W B чотириста п'ятдесят F. Це саундбар B-серії дві тисячі двадцять п'ятого року, який вирізняється доступною ціною і простотою у використанні. Він зроблений для тих, хто хоче отримати звук краще, ніж просто вбудований в телевізор, але при цьому без зайвих витрат і складних налаштувань. B чотириста п'ятдесят F – це два і один канальна аудіосистема із бездротовим сабвуфером, який додає глибоких і насичених басів. Саундбар підтримує Dolby Audio та D T S Virtual X, що створює ефект тривимірного звучання. Є кілька корисних режимів аудіо: підсилення басів, адаптивний звук підлаштовує звук під тип контенту, Voice Enhance виділяє діалоги, ігровий режим оптимізовує звук під ігри, нічний режим приглушує гучність і баси, щоб не заважати іншим. Для бездротового з'єднання використовується Bluetooth чотири два, якого цілком достатньо для стабільного підключення телевізора чи смартфона. За бажанням можна додати комплект тилових динаміків S W A дев'яносто два п'ятдесят S, щоб отримати ефект повноцінного об'ємного звучання. Керування зручне за допомогою пульту One Remote. Це той самий пульт, що і у телевізорів Samsung. Модель не має Wi-Fi, зате дає саме те, що потрібно більшості користувачів. Простий спосіб отримати чистіший і насиченіший звук без складних налаштувань. Тож це варіант, який ідеально підходить для невеликих кімнат чи навіть вітальні, для тих, хто хоче отримати набагато більш якісний і глибокий звук від своїх ігор чи перегляду кіно. Тепер до флагмана лінійки, моделі H W Q дев'ятсот дев'яносто F. Цей саундбар створений для тих, хто хоче мати вдома повноцінний ефект кінотеатру. У комплект входить основний блок, бездротовий сабвуфер і тилові динаміки, теж бездротові. Q дев'ятсот дев'яносто F – це одинадцять один чотири канальна система із двадцяти трьома динаміками. Тут є одинадцять передніх і бокових каналів, сабвуфер і чотири динаміки, спрямовані вгору. Тилові модулі також працюють у форматі чотири нуль два. Звук буквально оточує зі всіх боків і навіть зверху. Створюється враження, ніби ви знаходитеся у спеціалізованій кімнаті з професійно налаштованою акустикою. Сабвуфер у цій системі особливий, подвійний активний. Він герметичний, щоб уникнути спотворень на низьких частотах, і використовує І алгоритми керування басами для максимально точного звучання. У плані форматів Q дев'ятсот дев'яносто F підтримує практично все, що є сьогодні у топовому сегменті. При підключенні через Wi-Fi до телевізора Samsung можна отримати навіть бездротовий Dolby Atmos без дротів. Тут є все, щоб звук був не просто гучним, а й глибоким і точним. Q-Symphony узгоджує роботу динаміків саундбара та телевізора Samsung. SpaceFit Sound Pro автоматично калібрує звук під приміщення. A V A Pro підсилює діалоги, щоб голоси залишалися чіткими навіть при фоні. Адаптивний звук змінює налаштування під тип контенту. Ігровий режим додає об'єму для ігор. Moderate Bass дозволяє насолоджуватися басами навіть без активного сабвуфера. Так, цей саундбар вже для поціновувачів всього найякіснішого. Наприклад, якщо у вас є дуже крута бібліотека фільмів. H W Q дев'ятсот дев'яносто F здатен перетворити будь-яку вітальню на кінозал. При перегляді фільмів з такою системою ви буквально пірнаєте у вир подій. Далі саундбар Samsung H W Q S сімсот F. Це модель середнього рівня, але яка отримала багато функцій від флагманських систем, проте в більш компактному форматі. Конфігурація три один два канали, фронтальні динаміки, окремий сабвуфер і два спрямовані вгору для ефекту просторового звуку. Саме завдяки цим верхнім динамікам створюється ефект просторового звучання, коли звук ніби піднімається і відбивається від стелі, формуючи атмосферу справжнього кінотеатру. Саундбар підтримує Dolby Atmos і головне, передача звуку може відбуватися бездротово, через Wi-Fi, якщо телевізор підтримує цю функцію. Технологія Q-Symphony дозволяє саундбару працювати разом з динаміками телевізора, створюючи єдине узгоджене звучання без ехо чи затримок. Ну тобто, розумієте, Q-Symphony дозволяє використовувати і систему в телевізорі чи проекторі, і саму аудіосистему, яка у вас є, разом. Тобто вони будуть узгоджуватися. У комплекті є оновлений бездротовий сабвуфер, компактний, але потужний. Його баси відчутні навіть на низькій гучності. Він чудово підходить навіть для невеликих квартир, де дуже важливо не перенавантажити простір. Q F сімсот F автоматично підлаштовує звук під місце встановлення. У ньому є гіроскопічний сенсор, який визначає, чи саундбар стоїть на полиці, чи закріплений на стіні, і відповідно коригує звучання. Технології SpaceFit Sound Pro та адаптивний звук відповідають за адаптацію до кімнати та типу контенту, щоб голоси були чіткими, баси збалансованими, а сцена звучала природньо. Для геймерів є ігровий режим, який допомагає точніше відчувати напрямок звуків під час гри. За формою це досить тонкий і акуратний саундбар, тому він добре виглядає і під невеликим, і навіть велетенським телевізором. H V Q S сімсот F – це золота середина. Він дає відчуття об'ємного звуку, підтримує Dolby Atmos, але при цьому не потребує багато простору. Для тих, хто цінує простір без додаткових модулів, дротів, все дуже просто і компактно, але при цьому якісно.
Якщо вже обираєте саундбари та акустичні системи, скоріш за все, варто обирати і сучасний телевізор. І тим більше зараз в Samsung Experience Store є шикарна акція. З двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року по двадцяте листопада двадцять п'ятого року при купівлі акційних телевізорів Samsung ви отримаєте промокод на гру S.T.A.L.K.E.R два і цілу PlayStation п'ять Slim Digital Edition в подарунок. Оце так круто! Так що переходьте за посиланням і дізнавайтеся більше. Тепер про Samsung H W S вісімсот D. Це ультратонкий саундбар, який демонструє, що мінімалізм і потужний звук можуть гармонійно існувати разом. Його товщина всього три і дев'ять сантиметри, тож він чудово поєднується з встановленими на стіну телевізорами. H W S вісімсот D – це три один два канальна система, має фронтальні динаміки, верхні динаміки разом із сабвуфером і шість і п'ять дюймовим низькочастотним динаміком для забезпечення потужного різнонаправленого звуку. Саундбар підтримує бездротовий Dolby Atmos і D T X, тому об'ємне звучання передається через Wi-Fi без жодного дроту. Технології SpaceFit Sound Pro і адаптивний звук автоматично калібрують звук під приміщення і тип контенту. Також є і Q-Symphony, про яку вже розповідали. A V A допомагає краще чути діалоги навіть у шумних умовах. Game Pro Mode також присутній. Незважаючи на свої розміри, S вісімсот D дає дуже виразну і якісну акустичну сцену. Той випадок, коли гаджет займає мінімум місця, але дарує максимум вражень. І на завершення тилова акустика Samsung S W A дев'яносто два п'ятдесят S. Це не окремий саундбар, а доповнення, яке завершує систему і додає їй справжнього просторового звучання. Такі колонки відповідають за задній план, саме вони створюють відчуття руху звуку навколо вас і розширюють сцену позаду. Загальна потужність сто двадцять ват, конфігурація два канали. Динаміки невеликі, але достатньо потужні, щоб додати об'єму навіть у середній кімнаті. Підключення просте, без окремих приймачів, достатньо під'єднати живлення, а решту зробить бездротове з'єднання із саундбаром. Сумісна дев'яносто два п'ятдесят S із моделями дві тисячі двадцять п'ятого року, такими як Q шістсот F, B сімсот п'ятдесят F, B шістсот п'ятдесят F та B чотириста п'ятдесят F. Габарити сто п'ять на сто п'ятдесят два і вісім на сто дев'ять міліметрів. Вага кожної колонки приблизно вісімсот грамів. Така система не замінює саундбар, але максимально класно його доповнює для тих, хто хоче отримати максимально об'ємний звук. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, це відео вам було корисним і цікавим, бо ви самі просили зробити огляд саундбарів. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, на якій системі опинилися ви і чому. І не забувайте, хочете побачити окреме відео про оцього красеня, пишіть в коментарях. Ну що ж, побачимось тут дуже скоро. Всім пока!